Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і сьогодні ми з вами поговоримо про одну з моїх улюблених манг «Сота регресія гравця максимального рівня». Сота регресія гравця максимального рівня – це у нас манхва 2023 року, яка пішла від одноіменної новели 2021 року. Новела на даний момент закінчена на 425 розділі, а на момент сценарію в англійському перекладі манхви всього 50 епізодів, а в українському 42, тобто перший сезон у нас є перекладний. По жанрам у нас пригоди, фантастика, надприродні, а ілюстраторів та авторів ви бачите на екрані. Історія розповідає про світ, у якому панує містична гра. Починаючи з нового року, кожного першого числа населення Всесвіту від 15 до 29 років переносилося у безжальну гру ангелів, де люди мають боротись за своє виживання. Ну, лише їхні душі переносились, і якщо вони помирали в грі, то вони помирали в реальності. Їх всіх називали гравцями. І ще вони могли створювати собі свої власні скіни для цих тіл, в які вони переносилися в цей світ гри. Всього є 20 раундів, і ми знаємо про це лише через те, що наш головний герой – регресор, який повертався в часі безліч разів, але дійшов до кінця гри аж в 99-му житті. Лише щоб дізнатись, що для останньої боротьби потрібно мати 5 гравців, а він прийшов наодинці. Тому почалась його сота, остання спроба. І чи використає він цей шанс, щоб зупинити гру? Ми дізнаємось з вами по плину манхви. Я люблю цю манхву, мені подобається манхва, я її постійно перечитую. Скільки б разів я її не перечитувала, вона мене все одно така. Тому що мені дуже сильно подобається та манхва, мені подобається все, що в ній відбувається в загальному. Єдине, що мені не подобається, ми поговоримо про те пізніше, що мені не подобається. Але загалом ілюстрації гарні, історія цікава. Тобто є безліч історій про переродження, про регресорів, отой, згадайте ОРВ. Там теж регресор. Він не головний герой в нашому житті, але він регресор, і він головний герой в житті Кім Докджі. Інколи ці історії бувають такі заїджені, і ви просто читаєте такі <laughs> «нащо?». А інколи ці історії бувають цікаві, щось нове, щось неймовірне, і мені це подобається в ній. Ну, принаймні тоді, коли я її починала читати, вона мені реально подобалась в плані тому, що, блін, вау, давно я такого не читала, бо переважно ці манхви тоді, в той момент, коли я читала її, я читала переважно ті, там, де я переродився в світ магії, і тепер, коротше, я маю не вмерти, бо я взагалі-то, виявляється, лиходій. І це все з пову десь таких підлітків, чоловіків, які йдуть вчитися в магічну школу, і там вони борються за своє виживання. Тому для мене це тоді було щось таке: вау, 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 блін, головний персонаж закінчив школу?
У головного нашого героя є брат. Брат, який молодший, і він не потрапив під оце 15-29 років, тому що йому всього 14. І він собі поки що живе життя. Але, як ми дізнаємося, в день тоді, коли його старший брат, тобто наш головний герой, він повернувся назад, його дуже сильно побили, і він втратив зір, і тепер в кожному житті наш головний персонаж мститься його кривдникам. Він просто кожен божий раз йде і їх там, ну, не вбиває, але б'є так досить сильно, щоб вони знали, що такої штуки, яку воно зробило з його братом, вони не зроблять ні з ким. Це був спойлер, але я думаю, це такий спойлер, який відбувається здається, в перших трьох епізодах, тому... Я хочу сказати, що по світу взагалі-то, виявляється, є дуже-дуже-дуже багато людей від 15 до 29 років, тому що гравців, які попадають в цей інший світ, їх дуже багато. І дуже багато з них помирає. Тобто з кожним раундом у нас, наприклад, на першому раунді в нас є 10 тисяч людей, в наступний раунд пройде лише 5 тисяч. Тобто вони зменшуються по половині. У нас буде такий раунд, де персонажі мають просто вибрати лідера цієї своєї компашки, і їм не потрібно битися, їм не потрібно виживати, їм просто потрібно вибрати людину. І через це в наступному раунді може пройти лише четвертинка людей, тому що ну, в минулому раунді вас ще не скорочувало, вас ще ж могло пройти стільки, скільки вас і було, а ну ви там повбилися, повмирали, то таке. І після цього, знаєте, регіони з'єднуються. Це як в AFK Journey. Якщо ви знаєте, що це за гра, я її граю, тому я про неї говорю. На самому початку в нас ми були просто от наш маленький регіон, ми були один регіон. Я в S160, супер класно, ми собі там в нашому регіоні всі подружилися, все нормально, все супер, нас там людей може там пару тисяч. А потім з новим оновленням нас з'єднали в нові регіони, тому що чим поменше людей починає грати, тобто чим поменше людей починає заходити в гру, нас все з'єднують і з'єднують, і з'єднують, і з'єднують. До того ж, раунди дуже жорстокі в плані вбивств. Мені здається, якби я потрапила в цю гру, я б померла на самому початку. Тому що коли мені сказали, о, ти маєш вбити 100 гоблінів, і я така, а, гоблінів? Оці маленькі зелені створіння? Не, дякую. Не, дякую. Дякую. Коли вони попадають в гру, вони отримують руну, рандомну руну, яка може що-небудь там, руна сили, руна зцілення, руна класного голосу, який переконує людей. Тобто вони отримують цю руну, це як їхній головний скіл, і вони можуть по цьому головному скілу розвиватися. Коли вони добувають до 10 рівня, вони можуть взяти професію. І я вважаю, це супер класно. Мені подобається. Я люблю ігри, в яких ти можеш вибирати свою професію, там, наприклад, я не знаю, маг, кухар, лучник. Я перечислюю всі, що є в манхвах, які я читала.
Але раунди справді дуже жорстокі, і те, як все там відбувається. Якщо ви читали цю манхву, ви знаєте, що там відбулося, і це в перший раунд, вау, я рада за тебе, я не знаю. Там просто все дуже багато крові буде. Якщо я попереджаю, там багато крові, реально, там дуже багато крові. Як ми дізнаємося, не лише молодшого брата головного героя булили. Головного героя теж булили. Цей булінг переноситься в такому плані в цей паралельний світ, в якому вони гравці, що наш головний герой починає булити свого булера. І мені це подобається, тому що булер в нього такий отакий мужичок, чесно, мстіться своїм булерам. Братани, вас булять, мстіться їм. А що вони вам зроблять? Забулять ще, ви забульте їх. Що сидіти і терпіти, коли можна піти і забулити ту людину? Ну, той. Якщо взяти свою, знаєте, як це сказати, впевненість собі і піти напроти силу своїх булерів, я вважаю, що це дуже класно. Якщо вас булять, вбийте їх. А що вони вам зроблять? Вони вже мертві. Все? Дивіться, вбивайте так, щоб ніхто не знав, що ви їх вбили, окей? Якщо ви будете когось вбивати, зробіть це так, щоб ніхто не знав. Або найміть собі отого чувачка з манхви, який за своїм босом все прибирає. Тому це міг би бути жарт, а може і не жарт. Я не знаю, я не впевнена. Загалом, манхва супер, мені подобається, мені все подобається, мені подобається і всі моментики, мені подобається дуже багато різних арок. Зараз будуть великі спойлери. В другому сезоні, коли манхва повертається, там відбувається такий момент, коли наш головний герой йде в таку компанію гравців, які збираються в реальному світі вбивати людей, бо тому що це приносить їм, типу, користь, вони виростають в рівнях. Та. І він йде туди і перетворяється іншою людиною з гри. Він перетворяється таким милим, добреньким чувачком в дуже гарному рожевому світшоті, який він потім викидає, але це не в тому суть. І тут приходить чувак, який досить похожий на нашого головного героя в грі. І він каже, це я оця чорна коса. І всі такі, вау, це ти чорна коса, вау. А він ж то знає, що він чорна коса, а не оцей чувак. І виявляється, що в попередніх його життях оцей чувачок, він може... Потім він здобуває руну, яка допомагає йому робити клонів. І він, коротше, вбиває людей під тим, що він чорна коса. Ну він не чорна коса. Коса наша – це оця коса, а він не коса. І наш головний герой вирішує, що потрібно... <laughs> Він взагалі робить дуже багато хороших справ під тим, що от, ну мені треба руну, ну мені треба руну, ну мені треба руну. Але ти рятуєш людей, ти вбиваєш поганців. Тобі точно потрібна тільки руна. Ну, може, йому потрібна тільки руна, але тут, що він людей рятує. Мені подобаються головні персонажі, які такі і добрі, і типу злі, і в них поганий характер, але вони насправді дуже добрі до тих, хто нормальний. На цьому буде все. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе. Я йду доп'ю свою каву, і я йду передягнуся і зніму ще одне відео.